Друзі, пам'ятаєте, як я бігала за Люком по всьому дому, щоб зробити зліпок його носика? А ти пам'ятаєш, Люка? Лють, ти пам'ятаєш, як мама бігала за тобою і робила ось такі штуки з твоїм носиком? Ти пам'ятаєш це? Да? Зараз подивимось, що у нас тут вийшло. Ось така гарна коробочка. Так, тримай. Ці от наші зліпки носика, нашого чудового такого носика. Ця прикраса вже в тебе унікальна, як і носик того, кого ти любиш найбільше. Дякуємо, що довірили нам частину свого серця. Про догляд тут ще написано. Це у нас ще наліпки ось такі гарні. На носа наліпити треба. Так, на носа наліпити. Зараз покажемо прикрасу. Ще раніше я зробила і вам показувала ось такі зліпочки носика Люка. Зроблена ось така унікальна прикраса. Зліпка носика малюка мого. Тут надпис, бачите, Baby Luke. Це срібна прикраса. Треба замовити, зробити два зліпки, написати, яку ви хочете форму, бо може бути в формі серця або в формі кружочка. І насолоджуйтесь ось такою унікальною прикрасою. Для всіх пет-батьків це, мабуть, найкраща прикраса, яка може бути. Зліпок носика улюбленця. Дуже раджу, бо це неймовірне задоволення. В такому мішечку ось такій гарній коробочці Теса.